Усім привіт! З вами Олена і ви на каналі Мій рай на землі. Сьогодні у мене такий коротенький відеоогляд і хочу у ньому приділити увагу першому цвітінню моїх малючків. Подивіться, які вони гарні, які красунчики. І почну з оцієї бабулеточки. Вона була куплена десь у травні, червні 22-го року у розмірі 1,7, і ось сьогодні, у лютому 24-го, вже настало її перше цвітіння. Дивіться, яка вона красуня. Я навіть не очікувала на таку велику квітку, тому що на фото садовника вона була геть якась бліда, і я думала, що квітка буде маленька. Але насправді виявилася досить яскрава, така сонячна бабулеточка, навіть я б сказала, що це бантик більше. Такий красунчик з яскравою губкою, назви він не має. Це гібрид ось таким, з таким номером 448 бабулетка. Купувала в орхідеях світу. І ось таке перше цвітіння. До речі, розмір 1,7. Ось такий кущик, вже доволі такий величенький і має гарно розвинену кореневу систему. І ось такі дві перші квіточки. Якщо заміряти розмір саме по нижніх пелюсточках, то він становить десь 6,5 см. А якщо ось ці пелюсточки міряти, то 4,5. Тобто квітка доволі велика, і це буде, ну, справжній такий сонячний яскравий каскад, коли рослина буде доросла і вже покаже свою справжню красу. Ну, просто мені дуже подобається. <clears throat> Чимось нагадує Golden Beauty. Також в орхідеях світу був збір на цю бабулетку, але там ціна була значно вища, а це зовсім за такі смішні гроші вийшла ось така красива орхідейка. Ну, дуже мені подобається. Прямо от на цьому тижні вона розпустилася, я цілий тиждень хожу біля неї і <clears throat> нею милуюся. Поруч із нею стоїть ось ця оксамитова красуня мініатюрна. Я показувала її в своєму крайньому відео огляді, ну, казала, що вона мені не дуже до вподоби саме через розмір квітів. Але дивіться, що вона витворяє. Вона не встигла розпустити усі свої маленькі квіточки, як одразу почала дорощувати квітконос. Ну і, в принципі, якщо ставити ось так її десь на поличку, у такій компанії вона досить непогано і виглядає. Це Формоса Cranberries Black, яка мала бути метеликом, але не судилося і процвіла, цвіте, вірніше, ось таким стандартиком. І тут поруч із цією красунькою у мене розквіт ось такий Sand River. Теж він купувався в один час із цією бабулеточкою у 22-му році. І в розмірі 1,7, ось це така його невеличка розеточка, але досить багато корінців і перші три квіточки. Також така красунька. Квіточка доволі велика, вже 6 см, і вона тільки-тільки розкрилася, я думаю, що згодом вона ще набере свого розміру. Ось така красуня. Так, і ще хочу похвалитися. Ось так у мене зацвіла вдруге шлеріана Butterfly. Розетка була у 2,5 розмірі, куплена весною 23-го року, і це вже повторне її домашнє цвітіння, цього разу на 6 квіточок. Дуже мені подобаються орхідеї цієї групи, і хоча, ну, багато хто говорить, що немає в них нічого цікавого, квітнуть вони недовго, але, незважаючи на короткий термін цвітіння, мені подобаються її квіти, форма, ось такі, наче танцюючі балеринки. <laughs> Ну, як таке може не подобатися? Ну, це просто така ніжна-ніжна красуня, і до того ж має ще ось таке красиве варієгатне листячко. Не знаю, мені подобається, скільки б вона не цвіла, хоча б і 2-3 дні, але все одно вона гарнюня. Ну і за нею розквіт у мене ось такий ніжний бігліпчик, теж молода рослинка, ось і розеточка невеличка, і це бігліпчик, який має назву Ельф. Ну, справжній такий казковий екземплярчик, такий ніжний-ніжний, крапчастий.
На 4 квіточки буде, ну, квіточка невеличка, 6 см. Ось такий бігліпчик, красунчик. Оце мої такі похвалянки сьогодні. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!